Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви на в'язальному каналі. І я бачу, наскільки вам подобаються мої відео з ідеями для натхнення, тому вирішила продовжити цю рубрику. Сьогодні я хочу запросити вас в світ в'язання косів переплетінням аранів. Звичайно, арани я не дуже, там тільки деякі, можливо, варіанти. А ось коси мені дуже-дуже подобаються, і якщо хтось скаже, що це якийсь старомодний елемент, я хочу з ними посперечатися. Є багато ідей, де а, можна застосувати коси, і це буде цікаво, гарно і по-новому. <laughs> Сама сиджу в джемперочку, в якому я поєднала жакард і коси. Ну, це дещо <laughs> теж нове. Тому я вас запрошую переглянути ці ідейки, ну а ми з вами зустрінемося, як завжди, в кінці відео. І так, розпочнемо перегляд наших моделей. Першу модель я вибрала чомусь цю, не знаю чому, але мені вона сподобалася. Вона доволі така динамічна і тут дуже багато, як ви бачите, переплетінь різного розміру. Також мені сподобалось оформлення горловинки, вона подвійна і ширина рукавів. Доволі, як ви бачите, широченькі такі рукавчики. Мені це отак <laughs> подобається. Наступну модель я, на жаль, не знайшла на модельці, але мені дуже сподобались такі от коси, знаєте, такі невеличкі, і між ними є такий простір просто лицевої гладі, і це так доволі цікаво виглядає. І можна взяти собі на заміточку саме такий варіант кіс. Мені здається, що буде доволі непогано і красиво буде виглядати. Ну, а ми з вами рухаємося далі, і наступна модель йде поєднання невеличких фрагментів з косами і лицева гладь, вони йдуть в шахматному порядку, доволі-доволі непогано. Знову ж таки, по всьому джемперу, я думаю, що це спущене плече, гарно оформлена горловинка, можна взяти якусь мериносову вовну тоненьку і буде саме те. Наступна модель, тут знову ж ви бачите коси з смужками лицевих петель, але ця модель мене зацікавила саме горловинкою і оформленням рукавів. Як бачите, тут йде трішечки резинки, а потім рулик. Досить так мені сподобався такий варіант. Мені здається, що гарно і по-новому виглядає. Також тут гарно оформлений втачний рукав.
Наступна модель досить цікава. Тут, знову ж таки, як ми бачимо, ширина рукавів. Зараз доволі так популярно саме широкі рукави. Не знаю, наскільки це практично. Як на мене, то одіти, наприклад, в куртку чи пуховик, це буде <laughs> трішки проблематично. Але сам вигляд мені подобається, такий оверсайз, оверсайз, і, до речі, дуже гарно стилізовано таке плаття і такий джемперочок. Наступна моделька йде в нас комірець стійка, красиво, і ще колір красивий. І також тут вже ми бачимо, <laughs> крім того, що рукавчики широкі, ще вони такі доволі-доволі довгі. Цікава модель, цікаве виконання. Думаю, можна також повторити. І тут цікаві коси. Так, а ми рухаємося далі. Наступна модель чимось схожа на попередню, навіть можна сказати, дуже схожа. Єдине, що тут комірець ще вкладена блискавка, він застібається такою стійкою, доволі класною. Ну і, звичайно, що колір тут такий шоколадний, такий, до речі, він в цьому сезоні досить популярний, тому зверніть на це увагу. На наступній картинці я знайшла саме е, приклад кіс, це схемка, якщо комусь потрібно, можете скрінити або заходити в мій телеграм-канал. Е, посилання на нього буде нижче в, в інфобоксі, і е, там будуть всі ці картинки, які ви можете собі зберегти на телефон і більш детально роздивитися, ну, як то кажуть, вже використовувати <laughs> за своїм призначенням. А ми їдемо далі, і наступна модель – це доволі такий об'ємний, пухнастий, я би сказала, джемперок з великими-великими переплетіннями кіс. Це моделька Brunello Cucinelli з, здається, минулого сезону, не пам'ятаю, <clears throat> але сам джемперочок мені дуже сподобався, і ці такі коси, які йдуть не, якби не повністю по всьому джемперку, а тільки фрагментами, і між ними немає зовсім ні лицевої, ні виворотньої гладі. Можна зв'язати з якоїсь такої пухнастої ниточки, з якоїсь альпаки, і буде дуже тепло і затишно. Також на перший один колір, так, джемперочка, а зараз ви бачите вже трішечки в іншому, такому ніжному кольорі. Мені здається, що в такому джемперочку буде дуже тепло і затишно.
Ну, наступна модель тут просто коси. Тут доволі таке спущене, спущене добре плече. Як ми бачимо, що пройма досягає майже ліктя, це <laughs> доволі така велика, йде велике спущене плече. Проста горловинка, простий джемперочок, вартий також уваги. Ну, а в наступній модельці це вже такий не оверсайз, а більш такий є по фігурі. Є трішки свобода облягання, але все ж по фігурі джемперочок. Коси тут переплетіння два розміщені в шахматному порядку, і між ними доволі великі фрагменти лицевих петель. Досить цікаво. Знову ж таки, як ми бачимо, довгі рукавчики, спущене плече. А наступна модель це вже йде пуловер, він йде такий подовжений, доволі-доволі затишний. І знову такі ж самі коси, як в попередньому. І дивіться, як по-різному виглядає попередній джемперочок і цей пуловер. Вони зовсім зовсім різні, хоча переплетіння однакові. Все грає роль як і колір, так і сама моделька, як і вибір саме як в'язати. В наступній моделі мені сподобалась горловина оформлення. Це є зараз популярна така висока горловинка, доволі буде й тепло і затишно, а також є в цій моделі коси різного розміру і ажурні такі візерунки, такий невеличкий ажурний візерунок, як ми бачимо, це звичайний класичний реглан і доволі класно виглядає. На наступній картинці ви можете побачити саме схемку. Я для вас її заскрінила, залишила, щоб кому сподобалося, міг також повторити. Тут доволі цікава сама схемка і цікаве виконання. Ну, як ви зрозуміли, ми перейшли до кіс разом з ажурним візерунком. І ось ми бачимо ще один джемперочок, де йде поєднання ажуру і е, переплетінь. І тут мені ще сподобалось оформлення горловинки. Дивіться, як цікаво оформлено, так що е, ті коси, які йшли посередині, вони наче обгортають горловинку, і це досить цікаво. Наступна моделька, знову ж ми бачимо висока-високий такий воротник, комірець високий, висока стійка, коси переплетіння, доволі маленькі коси і такі більш об'ємні, більші коси, теж доволі цікаво виглядає.
Наступна модель мене зачарувала, по-перше, це таким цікавим кольором, таким, знаєте, не однорідним, доволі таким меланжевим. І, звичайно, що цікаві переплетіння кіс. Знову висока горловинка, але в цій моделі ще також мені сподобалось, що рукавчики зв'язані просто лицевою гладдю, щоб не забирати на себе якусь лишню увагу. Досить, мені здається, це цікавий варіант. Наступна модель, такий красивий синій колір, колір джинс. І тут мені сподобалась саме довжина рукава і оці закачені манжетики на рукавчиках. Мені здається, це теж так цікаво і по-новому такий оверсайз джемперочок. Знову коси, між косима лицева гладь, цікаво. Наступна модель це пуловер. Тут йде поєднання знову кіс і невеличкого такого ажуру. Мені здається, що досить легкий візеруночок. Але тут такою родзинкою саме цього пуловера є те, що обрамлення рукавчиків і горловинки йде в двох кольорах. І це, мені здається, дуже класно. А ще також можна використати свої залишки. Ну, а ми з вами переходимо до наступної модельки. Доволі простенька моделька. Мені здається, що якусь схожу я вже в попередніх показувала вам. Тут просто трішечки інший колір, спущене плече, коси поєднані з лицевими петельками, кругленька горловинка, простий в виконанні джемперочок, але буде досить ефектно виглядати, особливо якщо підібрати якусь цікаву ниточку. В наступній модельці йдуть вже не такі класичні коси, це вже швидше арани. Йдуть такі динамічні переплетіння по передній частині цього сведрика. Горловинка знову така височенька, саме йде реглан. Мені сподобалося це те, що тут рукавчики виконані резинкою, як я бачу, там два на два, і мені здається, що це класне рішення. Наступна модель, я не мож, не могла її оминути, тому що вона настільки яскрава, і тут настільки такі дрібненькі, невеликі коси, які поєднуються з лицевими доріжками і виворотнями, доволі класно виглядає, і такий оверсайз, і ще сподобалися розрізи по боках цього джемперочка. Наступна моделька, тут йдуть вже доволі таке поєднання кіз, наприклад, як я бачу, з англійською резинкою. І знову висока горловинка, довгі-довгі рукавчики, такий затишний, теплий светрик для зимових вечорів. Класна модель і колір ще плюс цій модельці це, звичайно, колір, такий ніжний молочний колір. Ну, а ми переходимо з вами до наступної модельки. Цю модель вже декілька років я її бачу, і вона мені подобається. В мене вона збережена в двох кольорах, в цьому такому коричневому і в такому кольору бордо. Мені тут подобається поєднання резинки і кіс з лицевими доріжками. Також тут, швидше всього, спущене плече, по-іншому я не думаю, що щось інше. Досить цікаво, гарно виглядає, як бачимо, така є гарна свобода облягання, по рукавчику тільки одна коса по верхній частині, а по низу джемперочка є доволі багато переплетінь, і він вже виглядає не простою такою водолазкою, а більш такою, таким цікавішим джемперочком. І наступна модель, знову тут йдуть переплетіння, коси, і йде шахматний візеруночок по рукавах і в верхній частині. Дуже мені цей варіант сподобався. Я думаю, що і в'язати буде доволі цікаво, тому що йде постійна зміна візерунку, і це не буде сумно в'язати. Також тут горловинка така висока, буде тепло і затишно. Наступна модель йде доволі така стримана. Тут мені сподобалося, що попереду оформлено тільки одна невеличка косичка, і манжети рукавів доволі такі високі, оформлені також косичками в поєднанні з резиночкою. Дуже цікаво, гарно, стримано. І це, звичайно, класичний реглан. Мені здається, що таку модель дуже легко, легко повторити. Наступна модель, знову ж ми перейшли до таких більш стриманих моделей, і тут попереду чи по спинці, щось я не пам'ятаю, як там на модельці, пущені такі, як виточки з косичок. Так, ну, доволі цікаво виглядає. Тут класичний реглан, а, але ось така деталька доповняє цей джемперочок і робить його вже непростеньким. Наступна модель знову у нас йде зв'язана з, швидше всього, резинкою. Тут поєднання йде резинки, а по рукавчиках пущена доріжка така з косичками. Ну, досить мені сподобалося. І ширина рукавів знову ми бачимо широкі, об'ємні, довгі рукавчики. Такий джемперочок оверсайз. Класно, мені хотілося б його такого повторити з якимось або мохером, або альпакою. В наступній моделі є в нас доповнення, крім того, що на рукавчиках коси ми бачимо, також регланні лінії, оформлені саме косичками. Ця моделька — це худі з капюшоном, <laughs> і мені здається, що дуже-дуже так цікаво. І, не, звичайно, що я люблю в'язання, де не скучно в'язати, де не просто лицева гладь, тому на цей джемперочок варто звернути увагу. Ще одне, не джемперочок, вибачте, худі, ще одне худі, і тут воно зв'язане все лицевою гладі, а ось рукавчики зв'язані повністю косичками. Такий варіант можна повторити навіть в простому джемперочку, просто з весь зв'язати лицевою гладдю, а доповнити ось такі рукавчики, зробити косичками маленькими, невеликими. Дуже цікаво і класно. Ось, наприклад, ось так. Тут вже косички такі об'ємні, динамічні, великі. Ну, скажімо, така <laughs> модель не всім, напевно, підійде, але доволі цікаво. Зв'язаний джемперочок напівпатентною резиночкою з високою стійкою горловинкою і доповнений ось таким елементом у вигляді таких об'ємних рукавчиків. Цікавий варіант, але для сміливих. Наступна моделька, вона доволі вже така, як то кажуть, старенька, <laughs> тому що я її вже неодноразово бачу. Я її зберегла через ось цю горловинку. Чомусь останнім часом мені дуже подобається оформлення саме руликом, якось це по-новому і якось так по-цікавому виглядає. Звичайно, що попереді ми бачимо косу, бачимо англійську резинку по боках косички і просто чередування лицевих і вивертних петель. Наступна модель доволі така ніжна, і тут йде знову поєднання різних візерунків, які не просто там в шахматному чи зверху внизу, а тут доволі розкидано і в різних знаходяться площинах. Досить цікаво виглядає тут, де і коси поєднання, і ажур, і рис, і лицева гладь. Ну, цікава, цікава моделька. Ось ми бачимо тут ще і арани, так, переплетіння є, і по рукавчиках, рукавчики зв'язані по-різному, використані ті ж візерунки, що і по тілу, але в різному, різній послідовності, і це доволі цікаво виглядає. Між візерунками йде хустинкова гладь, яка якби відділяє один візерунок від іншого. Сподобалась, сподобалась мені така моделька, <laughs> напевно, її в'язати теж буде доволі цікаво. Ще одна моделька йде поєднання невеличкого такого фрагменту з візерунками коси і різні тіньові візерунки, так, тобто в нас йде поєднання лицевих виворотніх петель, висока горловинка така стійка. Знаєте, такі джемперочки досить цікаво розглядати, вони привертають свою увагу такою цікавинкою в'язання. Наступна модель, вона досить така простенька, стримана, по боках попереду пущені біля регланних ліній такі смужки з косичками, посередині лицева гладь, йде такий вкорочений джемперочок, більш короткі рукавчики. Ну, звичайно, ми можемо зв'язати, як нам подобається. Широка горловина, навіть би сказала, що це горловина човник, доволі така проста, але цікава модель. А наступний такий сведрик, так, знову з високою горловинкою. Тут ми вже бачили не один такий сведрик, але тут дещо видозмінене саме переплетіння кіз, воно більш розширені, більш цікавіші. Також, як ми бачимо, розрізи по боках цього сведрика і знову закачені манжети. Мені здається, що це щось новеньке і цікаве. В наступній моделі знову в нас поєднуються і арани, і рис, і лицева гладь, і хустинкова гладь, і навіть резинка один на один. Цікавий <laughs> джемперочок, знову оформлення горловинки руликом, що теж мені подобається, як ви вже зрозуміли. І по низу рукавів теж, здається, рулик теж без, зовсім без резинки. Доволі цікаво.
Наступну модель я, якщо чесно, не знайшла, як вона виглядає спереді, але мені, знаєте, оці переплетіння кіс виявились, наче сердечка, вийшли сердечка такі, такі доволі об'ємні, але ну, так красиво виглядають, такі милі сердечка. Я не могла пройти повз, мені здається, що е, такий джемперочок також вартий вашої уваги. Наступна модель яскрава, знову ми бачимо високу горловинку і доволі цікаве переплетіння а, саме кіс, які між ними великі такі ділянки виворотні гладі. А, простий, цікавий джемперочок, але саме добавлений от такий яскравий колір додає йому якусь таку родзиночку. Ну, а ми з вами переходимо до наступної модельки, і це знову висока горловинка, куди ж без неї. Знову переплетіння, які між ними йде резинка. Але тут мені запало в душу це рукав. Доволі цікаво виконаний манжет. Рукав має на манжеті розріз і дуже красиво виглядає, особливо в поєднанні, наприклад, як в цій моделі з сорочкою. Цікаво. Наступна модель я не могла пройти повз саме цього кольору. Тут знову йде поєднання таких об'ємних кіць, які попереду джемперочка. Я не дуже бачу, чи вони є. Ні, є по боках, напевно, так, теж. І такі дрібні коси на рукавах. Класичний реглан, висока горловинка, колір просто топчик. Ну, настільки яскравий і класний. Наступний такий колір знову трендовий, це такий шоколадний. І ми тут бачимо такі ну, невеличкі ділянки з аранами і переплетінням кіс. Знову висока горловина, довгі-довгі рукавчики, яскравий джемперочок, в такому ви точно не залишитеся непомітною. Ще одна моделька, теж висока горловинка, спущене плече, широкі-широкі рукавчики. І також по рукавчиках ми бачимо, також йдуть коси. Тут йде поєднання кіс з резинкою. Доволі цікаво і гарно.
Ну, а цю модельку я зберегла, тому що не можу до кінця зрозуміти, як це вона в'язана. Доволі дуже цікаво. Тут, як ми бачимо, горловинка також оформлена косами. Ну, цікава моделька, дуже цікава. Ще також йде поєднання різних візерунків, але, як ми бачимо, тут ще йде і різні кольори. Мені здається, що що до самої основної ниточки додавлена якась кольорова ниточка, <laughs> якийсь, можливо, мохерчик, не знаю. Ну, дуже цікава моделька. Думаю, в виконанні це теж буде цікаво.
І в кінці хочу вам нагадати, що всі фотографії, всі, які були представлені в цьому огляді, ви знайдете в моєму телеграм-каналі. Ви зможете їх скачати, передивитися, ще раз передивитися, надихнутися і таке інше. Тож запрошую вас приєднатися. Ну і я там не сильно багато даю інформації, тому не переживайте, не буду спамити вам телеграм. І на цьому я вам дякую за перегляд мого відео. До зустрічі на моєму каналі в наступних відео. Ну а в коментарях чекаю, чи сподобалася вам така підбірочка, чи знайшли ви собі щось для ідейки. До зустрічі!